Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі представлено презентацію на тему «Досвід проєктування фундаментів з використанням LIRA-FEM та модуля «Ґрунт». В презентації показано декілька проєктів, при розрахунку яких було використано модуль «Ґрунт». Перший з них – це монолітний залізобетонний каркас на фундаментах мілкого закладання. Особливістю є те, що в нашаруваннях ґрунтів присутній лесовий просідний ґрунт. Сама будівля виконана з монолітного залізобетону. Фундаменти мілкого закладання монолітні, різних розмірів в плані. Роботу фундаменту змодельовано за допомогою скінченних елементів номер 44, яким за допомогою модуля «Ґрунт» призначено перемінні значення коефіцієнту по стелі С1, а жорсткість в горизонтальному напрямку змодельовано за допомогою скінченних елементів номер 57, яким в автоматичному режимі призначено відповідні значення жорсткостей RX, RY. В таблиці фізико-механічних параметрів ґрунтів виділено інженерно-геологічний елемент, який має просідні властивості. За допомогою модуля «Ґрунт» змодельовано масив ґрунту відповідно до інженерно-геологічних вишукувань. На вкладці «Просідаючі» задано залежність відносної деформації просідання від тиску, отриманих з інженерно-геологічних вишукувань. Розрахунок коефіцієнта пружності виконано за методом номер 2 Вінклера-Фуса для можливості врахування просідних властивостей. Після виконання розрахунку в модулі «Ґрунт» можна переглянути результати в будь-якій точці, а в останній версії це можна зробити навіть до загального розрахунку. При перегляді результатів в точці можна побачити значення коефіцієнта по стелі, глибину стислової товщі, усереднений модуль деформації, усереднений коефіцієнт Пуассона, значення тиску під підошвою та осідання. В даному випадку загальні осідання складаються з осідання ґрунтів та з осідання від просідних властивостей. На даному слайді показано розподіл коефіцієнта по стелі С1. Тут показано результати розрахунку в LIRA-FEM, а саме осідання фундаментів та загальний вигляд деформованої схеми будівлі. Другий проєкт – це монолітний залізобетонний каркас на фундаментній плиті. Будівля складається з двох секцій та стилобату між ними. Фундамент монолітний, плитний. В модулі «Ґрунт» створено ґрунтовий масив відповідно до інженерно-геологічного звіту і виконано посадку фундаменту. Також в модулі «Ґрунт» врахована наявність існуючих будівель поруч з забудовою.
Тут показано осідання фундаментів та значення коефіцієнта по стелі С1. Також в даному проєкті були присутні нашарування слабких ґрунтів, тому важливо було перевірити, чи значення тиску під підошвою не перевищує значення розрахункового опору. Така можливість є в модулі «Ґрунт». В даному випадку показано ізополя відношення тиску до розрахункового опору. Також варто зазначити, що перевірку можна виконати на будь-якій відмітці в межах стисливої товщі. При перегляді результатів в точці відображено значення тиску під підошвою та значення розрахункового опору в даній точці. Третій проєкт – це монолітний залізобетонний каркас на пальових фундаментах, розрахунок вертикальної жорсткості яких виконано за методом умовного фундаменту. Будівля складається з трьох секцій та стилобату між ними. Палі поділено на групи та виділено різними кольорами. Їх змодельовано ланцюжком скінченних елементів номер 57 з відповідними параметрами. В модулі «Ґрунт» створено масив ґрунту та виконано посадку фундаменту. Після розрахунку в модулі «Ґрунт» отримано значення осідання. Після розрахунку в LIRA-FEM отримано значення поздовжніх зусиль в палях та значення вертикальних жорсткостей. Тут для порівняння показано значення вертикальних жорсткостей для нижніх скінченних елементів номер 57. Видно, що для центральних паль значення менші, ніж для кутових. Це пояснюється врахуванням взаємного впливу паль. Тут показано загальний вигляд деформованої схеми будівлі. Четвертий проєкт – це залізобетонний каркас на палях, об'єднаний з об'ємним ґрунтовим масивом. Загальний вигляд будинку з двох сторін. В модулі «Ґрунт» створено ґрунтовий масив та виконано посадку фундаменту. Далі в автоматичному режимі створено об'ємний ґрунтовий масив. Зручно те, що можна досить детально налаштувати як триангуляцію скінчених елементів, так і розміри ґрунтового масиву. Також можна врахувати наявність ґрунтової подушки та її товщину. Важливо те, що масив формується з урахуванням реального нашарування ґрунтів. Тут наведено результати розрахунку, а саме осідання фундаментної плити та максимальне значення поздовжніх зусиль в палях. Тут показано загальний вигляд деформованої схеми системи основа-фундамент надземні конструкції. Ну і остання задача з мого наукового дослідження – це ідентифікація параметрів ґрунту за результатами випробувань.
В даному дослідженні за допомогою модуля «Ґрунт» було створено об'ємний масив з нелінійних скінченних елементів номер 271. Саму палю змодельовано стержневим скінченним елементом в центрі масиву. Далі при нелінійному розрахунку змодельовано випробування палі та побудовано графік залежності осідання від навантаження при різних значеннях модуля деформації ґрунту та порівняно з графіком з результатами статичних випробувань. Далі, після уточнення модуля деформації, було виконано ідентифікацію кута внутрішнього тертя і теж порівняно з графіком статичних випробувань. Таким чином було виконано ідентифікацію параметрів ґрунту. На цьому в мене все. Дякую за увагу.